Доброго ранку, шановне панство. Ось взяла я сьогодні сапку і прийшла робити нову клумбу. Спочатку ось я тут все висипаю, а потім буду засаджувати. Я замовила вже спеціально для цієї клумбочки, для цього куточка. Я замовила вже гортензію плетисту, варіагатну, рідкісну доволі. Потім замовила дві волжанки, одну високу, другу низьку. І вже мені йде по пошті, ось потрібно забрати завтра чи післязавтра. Цікаві такі рослинки, як білокопитень звичайний і білокопитень варієгатний. І ще таке не милозвучне ім'я у неї, в тієї рослинки, але доволі цікава. Це подофілум. І ось саме на цьому куточку ось вони будуть рости. Зараз беру сапку, починаю висапувати все і готувати площу. Так як я і обіцяла, що будемо закладати мій парк разом. Звичайно, ось на вербу, ось верба, це верби. Я навіть не знаю, скільки років, коли ми починали будувати будинок, то вони вже тут були. Ось ці верби. На цю вербу буде плестись гортензія, по моїй задумці. А знизу ось будуть ті рослини, які я назвала. Думаю, буде досить цікаво. Тут це все біля водойми. І буде ось така композиція. Ось прийшла мені посилочка. Зараз разом її розкриємо. Одною рукою не виходить. Ось так гарненько закрита вона. Ось. Ой, приклеїлось до руки. Вже вдвох розкриваємо. Так, і що нам тут? Так, це просто. Ой-ой-ой-ой-ой. Яке все зелененьке і гарненьке.
Закрита на совість. Ого-го. Ого. Ага. Це в нас білокопитник гібридний гігантський. Ось такий білокопитник гібридний гігантський. Далі що в нас тут? І це чомусь листя не пістряве, і це. А мало бути пістряве. Ну, незрозуміло. Мало бути пістряве листячко одного з них. Чому не пістряве? О. Тут. Не знаю. Ось зараз. Ну, коріння гарне. Можливо, це не гігантське, не пістряве. Вони ж геть схожі. Цікаво. Ну. А ось написано, що цей варієгатний. Цікаво. Можливо, це весною він варієгатний, а на літо він зеленіє. Ну, щось незрозуміле. Написано ось табличка. Білокопитник. Ось. Білокопитник японський варієгатний. А тут написано, зараз подивлюсь. Гігантський. Не хочу наводитися. Ну, повірте, там гігантський. Ось донька. А, і ось це Ну, це подофілум. Це подофілум. Ось він, сказали, що він тряпочку мокреньку заматаний, бачите? Ось. Було сказано, що він вже відпочиває. Його садить, і він відпочиває. Все мокреньке, живеньке і обрізане. Ну, ось так. Рослинки гарненькі. Ось гігантські. Ось цей гігантський подофілум 40 гривень. Цей теж 40. А ось, вірніше, білокопитень. І один, і другий по 40 гривень, а подофілум 100. Ну, так, нічого. Будемо садити. Ну що ж, посилочку отримала, розпакувала, бур'янці прибрала і зараз вже зробила ямки, принесла перегною по відру, бо земля тут, ну, не дуже. Ось поклала рослинки, залляла по відру води. Ось по відеречку. І ось стоїть відро із розчином антихруща. Тому що ці личинки хруща просто, навіть не знаю, як сказати, дошкуляються не те слово. Ось як орки, ось точно. Нічого їх не бере. І вони є, є, є ціла пошесть. А що тут? Ось я показувала верба. Під вербою ось я копнула. Це композиція, яку я буду робити. Під вербою ось я копнула, буде на вербу плестися гортензія черешкова, варієгатна. Далі, ось знову під гортензією, під вербою, буде волжанка висока. З одної сторони від них будуть йти два білокопитника високих, гігантських. Біля волжанки буде подофілум, ну, вибачте <laughs> за назву, тому що, знаєте, як кажуть, слів із пісні не викидають, так і те. Ну, хтось назвав, так назвав. Ну, хай буде подофілум. А ось тут буде інший білокопитень. Ну, має бути варієгатний. Ось так. Далі буде біля подофілума буде волжанка низенька. Волжанки замовлені теж будуть іти.
Далі, мабуть, все це буде розбавлятися. Ну, я так планую, що тут не зовсім я далі вирішила, які рослини будуть. Можливо, пахісандра, можливо, білокопитень. Хоча навряд. Чому? Тому що майже всі ці рослини, крім волжанки, волжанок двох, вони є із круглим листям. І тому ось ця композиція повинна розбавити, її потрібно розбавити якимсь листячком різним. А пахісандра, ну, пахісандра так, можливо. Там листя трошки інше. А копитень, це, я повторюю, це білокопитень, а є ще копитень. Ну, можливо, це з одного роду, можливо, і ні. Ну, вони схожі. Копитень, він менші листочки набагато, і він, ну, як іде ґрунтопокривна рослинка. Чому саме так? Ось тут водойма у нас, ось. А далі наша територія закінчується. Ось. І йде сусідське пасовище. І ось я вам показую, це йде сусідська територія. Перше, що я саме хочу зробити з цими композицією? Перше, коли б хоч відро не лягти, ходячи туди-сюди. Значить, білокопитень, він досить високий. Там при гарних умовах листя білокопитня досягає, ну, 50-60 сантиметрів в діаметрі. І це високий. Він може досягти і 1,5 метра. Ну, звичайно, не наступний рік. Для цього потрібно 3, а то й 4 роки, щоб він наріс. Значить, він закриє, ось, він буде як ширма. Це саме я буду, ставлю це завдання таке ставлю і для гортензії, щоб вона ось пішла по стовбуру і закрила вербу. Ну, ось ця буде зрізатися. Далі, волжанка закриє теж. Вона висока, вона більше метра, метр півтора. І ось така буде композиція. З ось дике і, ну, скажімо, свійське чи культурне, воно трішки перекликається. І тому ось саме ця композиція мені прийшла на думку зробити саме так. Далі хости я не буду, мабуть, тому що це теж будуть круглі листя. Хоча подумаю, можливо, сюди ще добавлю хост для кольору. Тому що колір, ну, тут у зелених тонах. Ось така біля водойми, ось така буде композиція. Далі я кину якусь ґрунтопокровну рослину до самої водойми, щоб вона застелила і не лізли бур'яни. Можливо, будру варігатну. Ну, буду бачити по композиції. Важко зараз вам пояснити мою задумку і, мабуть, ось яка має бути картинка, мабуть, тільки я її бачу. Але повірте, саме так і буде. Коли створювався цей парк з бур'янів, з сміття, то його саме тільки я бачила. Ну, сьогодні він існує, хоч у маленьких поки що пропорціях, але він вже є. Тому зараз буду садити, ось вода зійде, я проллю ось розчином від антихруща і буду садити свої рослиночки. Ось і все. Все посаджено, огороджено від курей, які люблять тут гребтися сусідські. Але захистили, як могли. Ось все. Задоволена. Походила, поки вода вбиралась в землю, то я походила, подумала і вирішила, що щоб розбавити ось це кругле листя, напевно, тут потрібно посадити або сибірські іриси, або пенісетум. Ну, сибірські іриси є там 4 доволі гарні сорти, можливо. Або пенісетум, ну його потрібно замовляти. Ну, ось так. Важко, дивлячись ось на це, місце таке неприглядне, важко уявити, що тут щось може бути гарне і буде радувати око. Тому дякую за перегляд, по-перше. По-друге, дякую за підписки. Вони мені дуже важливі для того, щоб канал розвивався, за вподобайки, за коментарі. Всім дякую. Безмежно дякую. Дякую, тому що справа для мене нова, але, ну, скажу так, перспективна. Можливо, для когось і буде цікаво саме мій досвід, саме моя праця. Тому дякую за перегляд ще раз. Підписуйтесь, ставте вподобайки, якщо цікаво. І будемо разом йти до моєї мрії створити приватний парк на маленькому клаптику землі. Все буде Україна!